Майже місяць тому сталося одне з найгучніших пограбувань у світі мистецтва. Ранком дев'ятнадцятого жовтня злодії проникли до паризького Лувру і викрали вісім унікальних прикрас французької королівської родини. Загальна вартість вкрадених коштовностей – вісімдесят вісім мільйонів євро. Це брошка, тіара та інші прикраси, що колись належали імператриці Євгенії. Кожен з цих предметів прикрашений діамантами, сапфірами та смарагдами. Злочинці розбили вікно галереї Аполлона, пробравшись туди за допомогою крана. Французька поліція затримала чотирьох підозрюваних, але самі коштовності досі не знайдено. І це породжує головне питання – що сталося з унікальними діамантами імперії?
No respectable person, jeweler, dealer, auction house would touch these jewels.
Жодна поважна людина, ювелір, дилер чи аукціонний дім не торкнеться цих діамантів.
They are simply too hot to handle, which unfortunately leads us to believe that in order to hide the crime, the criminals will have to break them down.
Вони занадто гарячі, щоб з ними працювати. Це, на жаль, підводить нас до думки, що для приховування злочину злочинці будуть змушені їх розібрати.
Кріс Марінелло – один з провідних світових експертів із повернення викраденого мистецтва. Його організація спеціалізується на пошуку вкрадених творів по всьому світу. І його прогноз невтішний, швидше за все, історичні прикраси вже знищено. Каміння, яке прикрашало ці шедеври ювелірного мистецтва дев'ятнадцятого століття, можуть переогранити і продати окремо. Але наскільки це легко зробити в реальності? У паризькій майстерні гранувальник коштовного каміння Гійом працює над жовтим сапфіром. Його професія вимагає довіри, але саме тому він з підозрою ставиться до кожного замовлення, особливо коли йдеться про антикварне каміння невідомого походження.
Vraiment d'où viennent les pierres.
Ми ніколи не можемо по-справжньому знати, звідки походить каміння.
C'est-à-dire, moi, quand on m'apporte la pierre, elle est nue.
Коли хтось приносить мені камінь, він голий.
Je n'ai aucun euh, pouvoir et je n'ai aucun savoir euh, de l'avant et de l'après.
Я не маю влади і не знаю його минулого та майбутнього. Тому наша професія дуже особлива.
Donc, nous, on fait un métier aussi qui est très particulier, c'est que tout se fait à la parole, à la confiance.
Все робиться на слові, на довірі. Коли мені щось кажуть, я маю бути впевненим на триста відсотків.
C'est-à-dire, en fait, quand je dis que c'est ça, il faut que je sois sûr à trois cents pour cent.
При ста відсотках я цього не зроблю.
cent pour cent, je ne le dis pas.
Гійом переконаний, те, що злодії планують зробити з королівськими діамантами, це не просто крадіжка, це знищення мистецтва.
Тут ми говоримо про мистецтво.
Euh, c'est, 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 en fait, c'est,
Це як завтра вкрасти Мону Лізу і намалювати на ній великий хрест маркером і розрізати її різаком.
je sais pas, c'est comme si euh, demain tu voles la Joconde et que tu fais un gros trou en marqueur dessus et que tu lui mets un gros coup de cutter. Et tu dis, tiens, euh, ou alors c'est comme si demain tu voles la Joconde et que tu décartes la Joconde et tu essayes de la vendre.
Або як завтра вкрасти Мону Лізу, розірвати її на шматки і спробувати перепродати.
Je sais pas, moi je vois ça comme ça pour le coup.
Особисто я бачу це саме так.
Але не всі експерти згодні з таким песимістичним прогнозом. Франсуа Депре, керівник Паризького дому високої ювелірної справи, вважає, що переогранювання каміння з королівських прикрас – це найгірша стратегія для злодіїв.
You remove that historical part,
Якщо ви заберете історичну частину,
Maybe you can decrease the price, I don't know, by three or four.
Можливо, ви зможете знизити ціну, не знаю, в два, три або чотири рази.
It's like, uh, huge because this, uh, kind of, uh, actually you have some nice pieces of gemstones and some nice diamonds also, but they are not all, for all of them, like top stones.
Це величезна різниця, тому що у вас є гарні шматки коштовного каміння і гарні діаманти також, але не всі з них каміння найвищої якості. Це не топове каміння.
It's not top stones, so you will have to recut, you will lose weight and so on.
Тож вам доведеться переогранювати, ви втратите вагу і так далі.
Депре наполягає, ринок коштовних каменів настільки закритий і специфічний, що злодіям буде майже неможливо продати перероблене каміння, навіть якщо його буде неможливо ідентифікувати.
You need to have a good connection.
Вам потрібні хороші зв'язки.
And if they are fraud, uh, if they are, uh, bad people, they are not connected to that market.
А якщо вони шахраї, якщо це погані люди, вони не пов'язані з цим ринком.
So it will be very, very difficult for them to, to, yes, to sell, and because they probably not have the knowledge, uh, for, for having a good price for this, for, uh, negotiating, because it's a very specific work.
Тому їм буде дуже-дуже важко продати. Тому що вони, ймовірно, не мають знань для отримання гарної ціни за це, для ведення переговорів, адже це дуже специфічна робота.
Гійом також підтверджує, знайти гранувальника, який погодиться працювати з викраденими каменями, буде непросто.
Іноді здається, що це легко.
Des fois, on a l'impression que c'est facile.
Начебто вкрали каміння, можна просто сісти на потяг до Антверпена, до Парижа, кудись іще.
Euh, je sais pas, on a volé le caillou, euh, on prend un train, on va à Anvers, on va à Paris, on va je sais pas où.
Але ні, тому що спершу треба мати ноу-хау.
Euh, bah non, parce que déjà, euh, il faut déjà avoir une, des connaissances.
Я маю на увазі, десь якщо завтра ми зателефонуємо дилеру діамантів, гранувальнику діамантів, огранювачу коштовного каміння, як я, я не скажу так відразу.
Je veux dire, demain, on appelle un diamantaire, un tailleur, un tailleur de diamants, un lapidaire comme moi. Enfin, moi, je dis pas oui tout de suite. Hein.
Проте Кріс Марінелло має протилежну думку. Він вважає, що якщо злодії достатньо розумні і терплячі, вони знайдуть спосіб позбутися каміння.
In this case, they really don't need to go to the dark web.
У цьому випадку їм насправді не потрібно йти в Даркнет.
They don't need to hide them once they're broken up, which is what we believe they're gonna do.
Їм не потрібно ховати їх, коли вони будуть розібрані. А ми вважаємо, що саме це вони і зроблять.
I mean, of course, it would be impossible to sell them as is, intact in the open market.
Звісно, було б неможливо продати їх, як є, цілими, на відкритому ринку.
And there's a risk even in, in offering them for sale or for trade on the dark web, because uh, there's a lot of people monitoring the dark web, including us and law enforcement.
І є ризик навіть у тому, щоб запропонувати їх на продаж або обмін у Даркнеті, тому що багато людей моніторять Даркнет, включаючи нас і правоохоронців. Тож ви ніколи не знаєте, з ким маєте справу.
So you never know who you're dealing with. The thieves are smart about it.
Якщо злодії будуть розумними, вони не поспішатимуть.
They will take their time. They will find a jeweler in Tel Aviv or in uh, Antwerp or even in India, where, you know, there are experts who recut stones, and they may make deals with the jewelers who do that.
Вони знайдуть ювеліра в Тель-Авіві, або в Антверпені, або навіть в Індії, де є експерти, які переогранюють каміння, і вони можуть домовитися з ювелірами, які це роблять.
There's always, you know, upstanding jeweler, jewelers who won't, you know, who will raise questions and want to know the provenance of, of the collection.
Завжди є порядні ювеліри, які задаватимуть питання і захочуть знати походження колекції,
But there's always somebody who's willing to not ask any questions.
але завжди знайдеться хтось, хто готовий не ставити жодних питань.
Антверпен – бельгійське портове місто, яке з шістнадцятого століття залишається центром світової торгівлі діамантами. Саме сюди, за словами експертів, найімовірніше можуть потрапити вкрадені з Лувру каміння злочинці з Франції, вже не раз використовували антверпенський ринок для продажу награбованого. Найвідоміший приклад – пограбування Кім Кардашян у Парижі у дві тисячі шістнадцятому році. Організатор того злочину зізнався в суді, що продав розплавлене золото та діаманти зірки в Антверпені за двадцять п'ять тисяч євро.
Most important place where you can sell and buy jewels, and especially diamonds.
Це найважливіше місце, де можна продавати та купувати коштовності, особливо діаманти.
So most of what they uh, took from the Louvre are small diamonds, old diamonds, so they are not marked, you cannot follow them.
Отже, більшість того, що вони взяли з Лувру, це маленькі діаманти, старі діаманти, які не позначені, їх неможливо відстежити.
The small diamonds, I think they are lost,
Малі діаманти, я думаю, вони втрачені, як меч Карла Десятого,
like Charles the Tenth's sword, which was mostly small diamonds.
який здебільшого складався з маленьких діамантів.
Big pieces, we may have some luck, because somebody may want to have it for himself, uh, hidden in uh, his cave, looking at them, uh, because he wants to have something that was the, you know, some, something nice, something unique.
Великі шматки, тут ми можемо мати трохи удачі, тому що хтось може захотіти мати це для себе, сховане у своєму підвалі. Дивитися на них, тому що він хоче мати щось, що належало імператору, щось гарне, щось унікальне.
Професор Бауер посилається на історичний прецедент. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році з того самого Лувру був вкрадений меч короля Карла Десятого, інкрустований діамантами. Його так і не знайшли. І нинішнє пограбування, на думку експерта, було лише питанням часу.
Happened in nineteen seventy-six, same place, almost the same way, with the uh, uh, Charles the Tenth, the King of France, uh, sword.
Це сталося в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, в тому самому місці майже таким самим способом, з мечем Карла Десятого, короля Франції, його так і не знайшли.
It was never recovered. It happens everywhere all the time in most of the old museums, over hundred heists over the last ten years.
Це трапляється скрізь, весь час, у більшості старих музеїв, майже сто пограбувань за останні десять років.
No surprise.
На жаль, це навіть не було несподіванкою.
Unfortunately, it was not even surprising.
За останнє десятиліття у світі сталося понад сто музейних пограбувань. У дві тисячі дванадцятому році з музею Кунстхал у Роттердамі викрали шедеври Пікассо, Моне та інших майстрів. У дві тисячі десятому році з музею сучасного мистецтва Парижа зникло п'ять картин загальною вартістю сто мільйонів євро. У дві тисячі дев'ятнадцятому році злодії пограбували Дрезденський замок, викравши прикраси з більш ніж чотирма тисячами трьома стами діамантів. Сьогодні біля Лувру посилено охорону. Камери спостереження фіксують кожен рух, але для викрадених коронних діамантів Французької імперії це запізнілі заходи безпеки. Експерти розділилися у прогнозах. Одні вірять, що каміння вже знищене і перепродане, інші сподіваються, що десь у приватній колекції хтось зберігає ці історичні скарби цілими, але всі сходяться на одному – шанси повернути прикраси імператриці Євгенії до Лувру з кожним днем стають все меншими. А французька система безпеки музеїв знову під питанням. Як у двадцять першому столітті можливе таке зухвале пограбування одного з найвідоміших музеїв світу?